Друзі, я вас всіх вітаю, на зв'язку YOUR CRYPTO, і ми вирішили переглянути наш плейлист з базового навчання і подивилися, що там не вистачає декількох цікавих тем. Всі ці теми ми будемо поступово розкривати і розповідати вам, як що працює. Сьогодні я пропоную розібратися в такій цікавій темі, як відкритий інтерес. Да? Це така реальна біржова метрика. Подається вона в виді індикатора, але це не той індикатор, який там обробляє якусь минулу інформацію математичною формулою і в графічному вигляді вам подається на графік, і ви там намагаєтесь від якихось там болінджерів, там, не знаю, ще якихось подібних індикаторів щось торгувати. Ні. Відкритий інтерес – це реальна біржова метрика, на яку варто опиратися в прийнятті своїх торгових рішень. Тому розберемося сьогодні в цій темі, що таке відкритий інтерес, де і як за ним можна спостерігати, і як він е, цікаво працює в тандемі з динамікою ціни, і які, що саме головне, сигнали він трейдеру може надати і в чому допомогти. Особисто я використовую його як доп-фільтр, скажімо так, да, додатковий фільтр для розуміння, розвертається чи ціна, чи пробиває вона супротив, чи відштовхується вона від якоїсь підтримки, і чи саме головне трейдера підтримують тренд, підтримують ціну і взагалі чи цікава їм в певній точці графіку оця ціна. Тому вмощуйтесь зручніше, додивіться обов'язково відео до кінця. Я вам серйозно кажу, це дуже цікава і дуже корисна тема. Зараз пропоную розібратися з самого початку, да, що таке є відкритий інтерес. Відкритий інтерес, або скорочено O I, Open Interest, це загальна кількість відкритих контрактів в ринку. Дивіться, оскільки метрика відкритого інтересу перейшла в криптовалютний ринок з класичних ф'ючерсних і опціонних маркетів, да, рахується вся ця історія в контрактах. Але ви не переймайтеся, зробіть собі просто в голові таку помітку десь, чи там на папері, в блокноті, просто запам'ятайте, що один контракт – це один а, наш безстроковий ф'ючерс чи там квартальний ф'ючерс на криптовалютній біржі. Все, різниці немає абсолютно ніякої. Один контракт – це один ф'ючерс на біткоін, один на Solana, один на ефір, на Cardano, на Ripple, на все, що завгодно. Ось, тому дивіться, відкритий інтерес, O I скорочено, це загальна кількість відкритих позицій, там, ф'ючерсів, контрактів в ринку. Загальна кількість. А відразу скажу, що нас в нашому аналізі не цікавить там точне число, кількість відкритих угод. Ні, нас цікавить динаміка, динаміка зміни відкритого інтересу. І ось нижче ви можете побачити, що коли новий покупець, от я хочу купити, я хочу відкрити лонг, новий покупець відкриває е, лонг, ну, довгу позицію, да? А новий продавець, якого ще в ринку не було, тобто, щоб ви зрозуміли от основну ідею, для того, щоб я міг купити, хтось має хотіти мені продати. Якщо продавця на ринку не буде, то я, звісно, що не зможу нічого купити, ні в кого. Нема продавця на ринку, розумієте? От, тому дивіться, якщо я новий покупець приходжу в ринок і купую, і новий продавець приходить в ринок і продає мені, да, то O I, Open Interest, да, збільшується на одиницю. Тобто ми, я покупець і він продавець, уклали один ф'ючерсний контракт. Плюс один по O I. Дивіться, якщо я вже маю позицію на руках, ну тобто мій лонг, да, який я відкрив от в першому варіанті, і я його закриваю, або я продавець, і я закриваю свій шорт, да, то відкритий інтерес зменшується на одну одиницю. Тобто я відкрив ф'ючерсний контракт, да, за допомогою продавця, тепер я комусь іншому продаю і закриваю свій ф'ючерсний контракт. Тобто у мене мінус один. Я виходжу з ринку, мій контракт закривається для мене. Мінус один. Все. Тепер третій варіант. Якщо я вже маю на руках лонг, а інший учасник ринку новий, він ще не має позиції на руках, і я об нього закриваю свій лонг, скажімо так, я йому продаю, виходячи з свого лонга, то відкритий інтерес не змінюється, бо я просто свій контракт передав іншій людині. Тобто, ви зрозуміли, я закриваю свій лонг, новий учасник ринку у мене купує, ми уклали ф'ючерсний контракт, але я свій закрив, а він свій відкрив. Тобто, ну, мій контракт, грубо кажучи, перетік просто в його руки, і відкритий інтерес від цього не змінюється. Ось, в принципі, і база, да? Як взагалі змінюється динаміка відкритого інтересу. Тепер ми підемо на наступний слайд і подивимося, в принципі, да, в взаємозв'язку з ціною, що це нам дає, які це посилає нам сигнали. Ситуація номер один. Ціна зростає і зростає відкритий інтерес. Тобто це закономірна, нормальна абсолютно ситуація для продовження тренду, для продовження росту ціни. Тобто для того, щоб ціна росла, хтось має заходити направлено в сторону лонга. Зрозуміли, да? Це нормальна ситуація.
Далі ціна зростає, відкритий інтерес у нас падає. Ціна зростає, відкритий інтерес у нас знижується, що означає, що короткі позиції, шорти закриваються. Тобто, дивіться, це так званий short squeeze. Коли шорти закриваються, вихід із шорта – це завжди buy market. Buy market, якщо це стоп, да, вихід шорта – це купівля, buy market. Якщо це ліквідація, buy market. Тобто це потік buy market ордерів. На цьому ціна зростає. Але коли ви бачите, що ціна зростає, а відкритий інтерес падає, це значить, що ціна росте не від притоку нових позицій, а від шорт-сквізу. І такі цінові дії, вони не є стабільними. От. Далі, наступний варіант. Ціна падає, відкритий інтерес навпаки зростає. Що означає, що на ринок заходять нові направлені шорти. Тобто, я думаю, ви тут також все логічно і зрозуміло. Якщо заходять нові шорти, у них мають бути якісь результати. Результатом виявляється падіння ціни під тиском шорт гравців. І четвертий варіант – це коли у нас падає ціна і падає відкритий інтерес. Що означає, що лонги, позиції на ріст, да, закриваються. Тобто, дивіться, ціна падає, відкритий інтерес падає, це означає, що лонги вилітають по стопам або вилітають по ліквідаціям. Ну, ф'ючерсний маркет. От, е, будь-який вихід із а, лонга – це sell market. Під дією потоку sell market ордерів ціна знижується. Ось так в нормальному виді є базові чотири, скажімо так, моделі поведінки ціни і відкритого інтересу. Є ще допоміжні, наприклад, коли а, ціна а, зростає, а відкритий інтерес стоїть на місці. І навпаки, коли ціна падає, а відкритий інтерес стоїть на місці. Це так звані розгрузки. Да? Вони виникають, коли там дуже глибоке падіння ціни, потім ціна якось ледве-ледве знижується, відкритий інтерес стоїть на місці, тобто ну, просто виходить розгрузка а, шорта, да? Шорти закриваються, от, і ну, ціна там трошечки під тиском а, цих закриттів падає, але ну, вже незначно. Це, в принципі, такий доп-маркер того, що ринок ось-ось має розвернутися. І так само на горі, коли ціна росте, але відкритий інтерес стоїть в боковику, це означає, що лонги вже розгружаються. І подальше зростання дуже-дуже під великим питанням. А відкритий інтерес як індикатор, ось у мене на платформі Velo. Також ви можете ось індикатор відкритого інтересу. Це, ну, ціновий графік біткоїна, да, денний графік, а це скажімо так, відображення індикатора відкритого інтересу. На платформах можете його знайти Velo, TradingView, TradingLite, тобто, ну, він абсолютно безкоштовний. Ну, в мене він агрегований, тобто тут він зібраний з біржі Binance, O K X, Bybit і ще якихось, не пам'ятаю. От, але мені головне, щоб він був з цих трьох: Bybit, O K X і Binance, бо це топові біржі і найбільший об'єм, найбільша кількість якраз таки спекулянтів, гравців, вони там. От. В такому виді він відображається. Тепер давайте подивимося, в принципі, да, що він нам може показати, про що він нам може сигналізувати в тому контексті, який ми вище тільки що з вами розглянули. Давайте покажу вам спочатку слайд. Тут так само от Open Interest, да, відображений знизу, як у мене от на графіку, і зверху графік. І тепер дивіться, от стрілка, бачите, відкритий інтерес у нас зростає, ціна у нас зростає. В цьому прикладі тут е, певна вже навіть модель продемонстрована. Я його, скажімо так, з інтернету позичив, щоб не шукати і не малювати свій. А дивіться, тут така у нас історія, да? Є у нас зона супротиву, да? Є у нас от зона супротиву, і ми бачимо, як у нас дуже вибухово так імпульсно зростає відкритий інтерес. Але подолати, да, на такому прирості відкритого інтересу, подолати оцю зону супротива актив не може. Дивіться, банально ситуація ця читається так. Багато гравців, да, дивіться, як імпульсно зростає, знову ж таки, відкритий інтерес, багато гравців заходить на лонг. Але результату від їхніх лонгів немає, бо ціна не може подолати оцю зону супротиву. Скоріше за все, тут зверху сидить група, скажімо так, big money продавців, які повністю поглинають всю цю, скажімо, таку агресію, да, по відкритому інтересу на лонги. Тобто вони в ці лонги в зоні оцього супротиву продають. І банально всі оці лонги, вони рано чи пізно будуть виходити по стопам і по ліквідаціям. Це така ситуація, називається вона колапс ліквідності, коли у однієї сторони е, учасників ринку, в даному прикладі це покупці, не вистачає ліквідності, щоб подолати зону супротиву продавця. І за допомогою індикатора відкритого інтересу і порівняння динаміки ціни з нанесеними, да, там, ціновими супротивами, ми це можемо чітко бачити. Це реальна біржова метрика, я ще раз наголошую, це реальна біржова метрика. Це не ті індикатори ар ес ай, ем ей сі ді, там і ще, ще, які з минулого беруть інфу, обробили математичною формулою і показують вам ось очікуй, там щось колись десь буде, відіб'ється і так далі і тому подібне. Ні, це кількість нових відкритих позицій в динаміці. По відношенню, да, от дивіться, по відношенню ми порівнюємо з ціною. І якщо від такого притоку відкритих позицій результату немає, ви завжди маєте собі поставити питання, чому є велика кількість відкритих позицій в лонг, але ціна фактично не реагує. Це значить, що з тої сторони, сторони продавців, да, є хтось, хто повністю поглинає цю агресію на купівлю. Отак і в зеркальному варіанті, да, коли у вас є приток відкритого, наприклад, інтересу, якщо перевернемо цю картинку, наприклад, да, от тут у нас супротив, нехай у нас тут знизу буде підтримка. Да, от у нас є притік відкритого інтересу, ціна б'ється в підтримку, але не може її подолати. Це значить, що внизу тут є якась група великих покупців, big money так званих, да, які повністю поглинають в свої лімітні ордера агресію на продаж продавців. Ну, тобто, знову-таки, зростає відкритий інтерес, тобто відкритий інтерес, що в випадку поглинання лонгів, що в випадку поглинання шортів, буде однаково зростати, от в такому прикладі. Але тут просто ціна б'ється в супротив і відвалюється, а в випадку з поглинанням агресії на продаж, тут буде от зона в нас підтримки, ціна буде в неї биться, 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 відкритий інтерес буде рости, але результату не буде, ціна буде відскакувати вгору. От спостерігаючи за динамікою відкритого інтересу і ціни, ви вже можете багато чого зрозуміти, що на даний момент у нас в ринку. Тепер пропоную просто піти на реальний графік і подивитися, як це працює. А зараз ви перед собою бачите графік Solana U S D T, Binance Future, графік денний, денний таймфрейм. Дивіться, от в чому у нас якби і вся ситуація. Ну, по-перше, да, ви маєте розмітку якусь хоча б базову зробити, да, подивіться наше відео в нашому плейлисті про рівні. От тут просто виділений діапазон, тут от по двом дотикам, дивіться, да, рівень був проведений, і тут от по мінімуму, да, провели ми також, це значимий мінімум для нас був, і ми провели по ньому, скажімо так, рівень. Да. Ну, насправді не рівень, просто лінія, да, але яка означала б, що якщо пробили цю лінію і ціна пішла вниз, ми отримаємо низхідний рух. Якщо це хибне пробиття, як от в цьому випадку, да, у нас день кольнув цей мінімум і закрився вище, значить це хибне пробиття, і ми вже е, пріоритет виставляємо більше в лонг. І порівнюючи цю цінову дію, да, на наступний день, да, у нас, дивіться, Починається приріст відкритого інтересу в інструмент. На наступний день вже тут імпульсний такий приріст відкритого інтересу. І, звісно, у нас є результат. Дивіться, от це перший приклад з того, що я вам показував вище. Приріст відкритого інтересу, росте ціна. Це все до, це добре, це позитивно, це означає, що тренд, скажімо так, гравцями на підвищення ціни, да, ну, лонгістами підтримується. На наступний день що ми бачимо? У нас знову-таки зростає відкритий інтерес, знову зростає ціна. Ще через день знову зростає відкритий інтерес, знову зростає ціна. І на наступний день звертайте на такі, скажімо так, участки графіка, да, по відкритому інтересу увагу. Вибуховий просто імпульсний, да, великий приріст відкритого інтересу. Дивіться, ціна б'ється от в цей наш рівень, але не може його подолати, не може закритися вище, закривається нижче. Це перший прояв, що в ринок починають виходити великі гравці на продаж. Просто, знову ж таки, логічне питання. Якщо у вас є отака величезна кількість агресії, да, на купівлю, купа лонгістів от відкривається, да, у вас шикарно виглядає день, да, є результат все-таки від їхньої дії, але день у вас не може закритися вище ось найближчого супротива рівня, побудованого по цим двом вершинам. І що ми бачимо на наступний день? Да? У нас, дивіться, іде маніпуляція, тобто іде ріст ціни, який, скоріше за все, отут поглинається. Отут він поглинається лімітними заявками на продаж великих гравців. Відкритий інтерес по закінченню дня в нас падає, тобто, дивіться, оцей штурм, да, цього рівня двісті шістдесят чотири вісімдесят два, він не підтримується відкриттям нових позицій. Не цікаво тут вже стає лонгістам боротися за пробій і утримання цього рівня. Як результат, вони скорочують свої позиції, лонги виходять з ринку, і під скороченням їхніх лонгів ціна, звісно, що провалюється вниз під рівень, і тим більше на денному таймфреймі фіксується закриття під цим рівнем. Тут стає вже зрозуміло, що колапс ліквідності у продавців, вони не в змозі продавити а, лімітний супротив продавців. Ціна закривається нижче, і по індикатору відкритого інтересу ми бачимо, що ціна, кількість контрактів також в ринку скорочується. На наступний день ситуація повторюється, ще раз штурмується цей рівень, але закриття нижче минулого навіть дня, да? Б'ємося, б'ємося, але вже йде скорочення відкритого інтересу, бачите самі, да? І закономірно ціна знижується від цього рівня до оцього, скажімо тако, зони хибного пробою на тридцять три цілих вісімдесят чотири сотих відсотка. Більш деталізувати цю ситуацію ми з вами можемо, наприклад, да, якщо от розберемо цей шмат графіку на, наприклад, часовому таймфреймі. Давайте зараз я виділю це місце. Ось воно. Виділю це місце, і ми підемо на часовий таймфрейм з вами і а, знайдемо цей, а, так, знайдемо цей кусок графіка і подивимося з вами, що ми тут маємо. Так, ось цей у нас кусок графіка. Е, дивіться, на часовику ви просто зможете зреагувати раніше на зміну відкритого інтересу. В нас, до речі, є про-канал, де у нас працює, скажімо так, бот, який от видає криптовалютні активи, на яких, до речі, зростає або падає дуже сильно відкритий інтерес. Ну, там він аналізує не тільки відкритий інтерес, там і об'єм, і О Б В, on-balance volume, і відкритий інтерес, і кількість зміни трейдів, тобто втягнутість в торгівлю роздрібних рітейл-трейдерів. От, але метрика відкритого інтересу там займає не останнє місце. От, і в наших минулих відео ми публікували результати роботи цього бота, можете передивитися і переконатися, що реально відкритий інтерес, він, ну, досить цікавий і він багато в чому допомагає. От, до речі, якщо захочете додатися до нашого про-каналу, то посилання буде в описі під цим а, відео або в закріпленому коментарі. Окей, дивіться, як тут можна розібрати відкритий інтерес. Це якраз таки той випадок, коли ціна зростає, а відкритий інтерес стоїть в боковику. Про що я казав вище, це означає, що йде затухання підтримування гравцями росту ціни. Можливо, це якось звучить складно, але передивіться це відео, ставте на паузу, передивіться ще раз. Перечитайте ті слайди, які написані, і ви, я думаю, все зрозумієте. Тут головне зрозуміти взаємозв'язок, як працює кількість відкритих позицій, ну не кількість, а динаміка, да, з ціною. Коли у вас все співпадає, все окей. Коли у вас не співпадає, то все не окей. От, в принципі, і весь сенс. Дивіться, от у нас пробійний імпульс, да, ціна пробиває наш супротив, той же самий рівень супротиву двісті шістдесят чотири вісімдесят два, закривається вище, от останній скачок відкритого інтересу, все здавалося б супер. Да? На наступний бар у нас ціна а, знижується, б'ється в рівень і знижується відкритий інтерес. І далі, дивіться, от стрілку я позначив, у нас ціна зростає, а відкритий інтерес ні. Він топчеться у нас на місці. Ну, лише от в цьому місці у нас таким шипом трошечки вибиває там хай, тут, якщо так по свічкам дивитися, хай по відкритому інтересу. Тут, в принципі, Так само хай ціни ставиться, але все рівно а, відкритий інтерес у нас тут, да, дивіться, знаходиться в боковику в той час, як ціна ще зростає. Що це значить? Це значить, що ціна ще по інерції маніпулятивно зростає, але притоком відкритих нових лонгових позицій ціна не підтримується. І, скоріше за все, з цього місця ми отримаємо розворот. Що ми з вами і побачили? Дивіться, це відкритий інтерес стоїть, ціна зростає, далі ціна знижується, відкритий інтерес знижується, палка вниз, відкритий інтерес вниз. Тобто всі, хто тут заходили на пробій, да, де їх стопи були, двісті п'ятдесят чотири тридцять п'ять, можливо, там двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят один дев'яносто п'ять, їх всіх виносять. Далі ще одна спроба. Тут просто, ну, взагалі дуже красивий класичний момент. Да? Всі шукають якісь складні там торгові системи і так далі і тому подібне. Тут просто красивіша ситуація по свічному аналізу. Бар закривається вище, а супротив наступний бар часовий закривається нижче, утворюється поглинання. Те саме поглинання ми бачимо, майже те саме поглинання ми бачимо по відкритому інтересу, і ціна звідси в нас пішла знижуватись, що давало нам, в принципі, можливість а, зайти в шорт, да, на закритті цього поглинання, от стопом за його хай і з а, взяттям прибутку за оцей от лоу. Да. Подивимося, дістала ціна його? Так, вона його дістала. Ось. От, тому в такому ключі можна використовувати відкритий інтерес. А, до речі, кому відео сподобалось, обов'язково лишіть коментар, поставте лайк і проанонсую, наступне відео в такому форматі буде про роботу з об'ємами. І далі в процесі розвитку цієї теми ми будемо поєднувати цінову дію, скажімо так, price action на графіку з відкритим інтересом, з об'ємами. І тоді в нас повністю цілісно складеться вся картина. Це те, чим особисто я користуюся кожного дня. Друзі, дякую вам за увагу. В такому спрощеному базовому варіанті подаю вам це відео. Якщо щось не зрозуміло, знову ж таки пишіть коментарі. Спробуємо, можливо, розбити в наступних відео трошечки більш детально. Може, додатково розберемо ще відкритий інтерес, але в базовому розумінні це вся історія працює так. Також доповню, що, дивіться, є, скажімо так, рівні, з яких а, відкритий інтерес, ну, а, скажімо так, імпульсно зростає. От, наприклад, ось ця зона. Бачите, ось, ось ця зона, ось ця зона. Да, і е, звертайте увагу, да, скажімо так, на таку підтримку, да, по індикатору відкритого інтересу. Дуже часто, коли відкритий інтерес туди повертається, в нас знову відскакує ціна. Ось ви бачите в цих місцях, ви бачите в цих місцях. Ось. Це такий, скажімо, доп ще один доп-фільтр. Все, друзі, дякую вам за увагу. Було цікаво, підтримайте, ставте лайк, щоб ми розуміли, що цю тему варто продовжувати. Всім вдалих торгів!